Друзі, всім доброго дня! Привезли зі Швейцарії ось такий класний автомобіль. Це Fiat Freemont 2014 року, 2.0 дизель на автоматичній коробці передач, на дуже топовій комплектації з оригінальним пробігом 175 тисяч. Автомобіль тільки приїхав зі Швейцарії, він повністю розмитнився, сертифікувався та вже готовий для продажі. Також не забувайте, що в нас доступна послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Це вже більш детально по телефоні. Також у нас є послуга. Ми можемо обслужити автомобіль по проханню клієнта. Це вже більш також по телефоні. Також додавайтеся в нашу Viber групу, на YouTube канал підписуйтеся. Ми опубліковуємо тільки чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Займаємося автомобілями зі Швейцарії вже дуже давно. Самі їх купляємо, самі перевіряємо, без посередників. Автомобілі не перекуповуємо. Чесно займаємося автомобілями самі зі Швейцарії. Так, перейдемося до цього Fiat Freemont. Ще раз нагадаю, це 2014 рік, 2.0 дизель з оригінальним пробігом 175 тисяч. На автоматичній надійній коробці передач гідротрансформатор. Зразу перейдемося по комплектації. Тут такі йдуть стильні затемнені чорні фари, присутні протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу, складання, підігрів дзеркал. Все присутнє, присутній безключовий доступ, електричне сидіння, все присутнє, акустика, саунд преміум Alpine, музика топова стоїть. Автомобіль у нас іде семимісний, пізніше вам покажу сервісну історію, пройдуся товщиноміром. По автомобілю присутні два косметичних підкраса. Це вже більш детально я покажу. Так, показую вам з такого ракурсу автомобіль. Автомобіль у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Тормозні колодки в новому стані, стоїть хороша резина, присутній фуркопчик, роз'єм присутній для фуркопа, присутня камера заднього виду. Зараз більш детально покажу. Присутні задні парктроніки, камера заднього виду, фуркопчик, роз'єм для фуркопа. Знизу присутня повноцінна запаска, днище автомобіля просто як нове. Це швейцарський автомобіль, це не Швеція, не Норвегія, де все приїжджає ржаве, гниле, закрашене з балончика. Пробіг оригінальний, ще раз нагадаю, можна на будь-які перевірки. Також легко все перевіряється в зарашній час. Ми нічого не приховуємо, все розказую чесно, так як є. Показую вам по правій стороні. Автомобіль у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Присутні в задні затоновані такі вікна, присутні чорні релінги, дах у нас також без м'ятин, без царапин, без сколів. Присутній підігрів дзеркал, безключовий доступ, ще раз нагадаю. По автомобілі була проведена мінімальна хімчистка і поліровка. Все, що по автомобілі робилося.
Так, перейдемося до салону, покажу вам салон зразу. Присутній безключовий доступ, присутні два ключі по салоні. Подивіться на дверну карту водія, вона просто в ідеальному стані. Ніде нічого не поцарапана, не почухрана. Присутні 4 стеклопідіймача, складання дзеркал, регулювання дзеркал, блокіровка, все присутнє. Також по порогах нічого ніде не побито, не видерто. Зразу надаю вам VIN-код для перевірочки зі стієчки. Подивіться на стан сидіння, воно просто як нове, воно не шилося, не красилося. Подивіться також на стан руля, він також не шився, не красився. Регулювання світлом, підсвітка. Присутній трьохзонний клімат-контроль, присутній старт-стоп, великий екран дисплей. Також у нас стеля без царапин, не прокурена, в автомобілі не курили. Автомобіль дуже доглянутий. Ручний тормоз присутній, подивіться, на якому стані педальки, вони не потерті, не витерті. Все в гарному збереженому стані. Таких автомобілів у нас на ринку дуже мало в хорошому стані. Перейдемося до задньої лівої дверної карти також. Дуже якісний матеріал, шкіра, все зроблено якісно. Присутні, все присутнє, також присутні такі сидіння для дітей, в кого є діти, дуже удобно. Все складається, регулюється, все дуже удобно, присутні такі карманчики, присутня, можна поставити собі телефон, будь-що, по болтах ніхто нічого не крутив, не знімав, присутні оригінальні коврики. Місця в автомобілі просто дуже багато. Показую вам з такого ракурсу спереді. Автомобіль чистий, охайний. Сидіння задні просто також в ідеальному стані. Шкіра просто як нова. Тормозні бліни просто як нові. Також тормозні колодки замінені, все замінено. Все в гарному стані, збереженому. Задні стопи у нас не запотівші, не потріскані. Повний привід АВД, забув сказати. Цей автомобіль іде повноприводний. Також присутні 7 місць по автомобілю. В кого є сім'я, хто любить природу, їздить на рибалочку. Дуже удобно, можна собі щось положити, сидіння складаються. Дуже багато місця в автомобілі. Бокова пластмаса в нас не почухрана, не потерта, не все в гарному стані. Також повноцінна запасочка, ще раз вам нагадаю, присутню. Тут також у нас пластмаса не почухрана, не подерта. Газові опори в гарному стані. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав.
Показую вам все чесно, відкрито, все розказую, хто давно слідкує за мною на YouTube каналі, хто купляв в мене автомобілі, знає, що в мене автомобілі в гарному стані, перевірені. Також всі автомобілі, більшість людей хочуть їхати на якийсь свій сервіс. Я ніколи в цьому не заперечую. Завжди погоджуюся на всі умови клієнтів. Перейдемося. Задня права дверна карта. Також подивіться, в якому вона стані. Збережена, не почухрана, не подерта. Покажу вам з такого ракурсу сидіння задні. Все регулюється, все складається, сидіння собі складається, дуже удобно. У кого велика сім'я, хто любить природу, цей автомобіль підійде для вас. Хто купить цей автомобіль, буде дуже задоволений, бо дійсно автомобіль купити зараз з таким пробігом 175 тисяч це просто нереально в хорошому стані. Тут також присутній безключовий доступ, присутній підігрів дзеркал. Покажу вам дверну карту пасажира, подивіться, в якому вона стані. Музика Alpine, Sound System. Подивіться на стан сидіння пасажира, воно просто як нове. Також все в гарному стані, сидіння не просівші, ніхто нічого не красив, не шив. Також присутній підлокотник, дуже великий підлокотник, автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор, не варіатор, не робот. Також присутні підстаканнички, можна собі щось поставити. Пластмаса спереді в нас не почухрана, не подерта. Всі документи, все на місці. Мито сплачене. Також показую вам оригінальну сервісну книжку, не написану, як в нас більшість в Україні роблять. Зараз у нас в Україні дуже багато обману. Показую вам, останній пробіг був в Швейцарії на 130 тисяч, зараз пробіг 175 тисяч. Собі можна перекладати через Google перекладач, що замінювалось по автомобілю, що робилося по автомобілю. Зараз все це робиться, перевіряється. Дуже легко. По ВІН-кодах перевіряється, по базах. Присутні такі карманчики також. Так. Покажу вам його товщиноміром бистренько. Ось такий у нас професійний товщиномір Profiline. Почнемо з капоту. 118 оригінал, 123 оригінал, 124 оригінал, 148 крило водійське оригінал, 124 оригінал, 141 оригінал, 140 оригінал. Ось ця дверка підлакована, 200 мікрон, 205, 186, 135 оригінал вже, 138 оригінал. Ось ця дверочка підлакована, можливо, була якась подряпина в Швейцарії, царапина, вони це роблять, щоб пройти техогляд. Бо якщо буде царапина, вони не зможуть пройти техогляд у Швейцарії. Це нічого страшного немає, це не шпакльовка, це просто перелакований елемент. Задня кришка в нас іде пластмасова, вона не пробивається. Тут іде пластмасова кришка багажнику. Також у нас це заднє крило підлаковане. 183 мікрона, 182, дверка 185. Друзі, помиляюся, присутні по автомобілю три косметичних підкраса. Також 128 дверка пасажирська оригінал, 137 оригінал, 137 оригінал, крило 120 оригінал. Також капот 118 і дах у нас 120. Все в оригіналі. Все в оригіналі. Стійку ще проб'ємо. 117, 120. Так. Ще надав вам VIN-код з лобового стекла, щоб ви собі зафіксували, перевірили по VIN-коду автомобіль. Так, косметично підлакована ось ця дверка, заднє крило і дверка, косметика, без шпаклівки. Це нічого, друзі, страшного немає. Якщо по автомобілю є якісь підлакування, підфарбування, ви повинні це розуміти. Автомобіль не новий, автомобілем також їздила людина, можливо, десь царапнули, підлакували, це нічого страшного немає, аби не було шпакльовки. Так, зараз покажу вам автомобіль під капотом, як він виглядає. Заведемо автомобіль. Так, автомобіль заводимо. Автомобіль дуже гарно заводиться. Ніяких помилок, чеків, нічого немає. Також коробка включаємо на R. Камера заднього виду зразу виводиться, все працює. Також включаємо драйв. Коробка не пинається, не дергається ні на холодну, ні на гарячу. Ставимо на паркінг. Зараз покажу вам його під капотом. Ось такий він у нас під капотом. Тут стоїть фіатовський мотор мультиджек. Все працює. Також по болтах нічого не крутилося, не знімалося. Ніяких потьоків масла, нічого немає. Все показую вам чесно, відкрито, так як є. Ці двигуни дуже надійні, вони йдуть тут на ремневі, не на цепу. Якщо вчасно обслуговувати, дуже багато виходжують кілометражу.
Тож, друзі, кого зацікавив цей автомобіль, дзвоніть за номером телефону. Звати мене Ярослав. Ще раз нагадаю, підписуйтеся на мій YouTube канал, Viber групу. Опубліковую чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Скоро в продажі буде іще багато дуже цікавих автомобілів, кросоверів. Всім дякую за увагу, всім пока, всім до зустрічі.